Стратегічна гра з елементами мистецтва, науки та спорту. двадцятого липня у всьому світі відзначають День шахів. Ярославу тринадцять років. Більшу частину свого життя хлопець грає в шахи. Почав займатися цим видом спорту завдяки своєму батькові.
Пам'ятаю, батько грав в шахи на комп'ютері, я якось підійшов, щось почав совати, і так батько дав мене в цей клуб, і отак почав займатися.
Випробовував свої сили і в інших сферах, однак шаховий спорт запав у серце, хоча й були моменти, коли думав покинути грати.
Залишився, тому що вже є досягнення, кандидат в майстри спорту, там, чемпіон України до чотирнадцяти років. Ну, слідуще, е, наступна ціль, напевно, майстер.
Спортсмен розповідає, найскладніше було тоді, коли відчув, що припинив прогресувати.
Тому що вже сильніше тренер гра-, грав і треба було нового тренера шукати.
У шаховому спорті, аби професійно зростати, потрібно шукати нові виклики. Але тренери запевняють, досягнути певного успіху в грі думок може будь-хто.
Шахи, вони просто корисні, розумієте, так, є там певні моменти, там темперамент, е, там говорять, як говорять, математичний склад розуму, ну, але в загальному, знову ж, у нас доволі конкурентний вид спорту, і говорити там, якими навичками, це все треба розвивати.
Постійне інтелектуальне напруження та розв'язання логічних задач розвивають концентрацію уваги, а ще покращують пам'ять. Тож фахівці наголошують, граючи в шахи, ви розвиваєте свій мозок. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».